Зі мною. Вибираємо плановий табель, графік. Ну і я тут заздалегідь був вибрав співробітників, в яких вже згенеровані початкові варіанти планових табелів, графіків за жовтень місяць двадцять третього року. Спочатку спробуємо настроїти <clears throat> меню, щоб було зручно працювати. Нам однозначно знадобиться кнопка «Змінити». Додаємо. Нам знадобиться кнопка «Умова». Це своєрідний фільтр, який ми будемо використовувати. Нам потрібно буде <clears throat> види відображення, будемо використовувати. Нам потрібно також е, <clears throat> друк. Так, ну і в принципі основні кнопки. При бажанні можна буде отут, де три, три такі крапочки, при бажанні можна буде собі <clears throat> вносити ще додаткові кнопки. Так, тепер зараз, перед тим як працювати, заходимо в умову. Такий своєрідний трикутничок, перевернутий, <clears throat> перевернута піраміда. Тиснемо сюди. Далі, тут е, я вам рекомендую всім поставити е, галочку там, де, <clears throat> де опція «Зберегти налаштування». І тут в період задаємо період, який нас цікавить. Ну, я записую заднім числом жовтень місяць двадцять третього року з до, тобто за які місяці. Далі, я тут, в мене доступ до всіх підрозділів, структурних підрозділів <clears throat> нашого підприємства. Я виберу планово-економічний відділ. При бажанні також можна вибрати окремо взятого працівника. От, для прикладу, відберу себе. Натиснув «Застосувати». Зараз відображається тільки, відображається тільки плановий табель графік, тільки мене одного. Так, вертаємося, все-таки будемо працювати зі всім, <clears throat> зі всіма працівниками. Тобто тут я фільтр не залишаю пустим. Так, ну і відповідно зараз відображаються всі працівники, які працюють в планово-економічному відділі. Ну і давайте на прикладі мене, мого графіка, попробуємо зараз тут повносити зміни. Для того, щоб внести зміни в плановий, в плановий табель, так називається в мастері графік, <clears throat> потрібно стати на відповідний графік і натиснути кнопку «Змінити». Заходимо сюди і, відповідно, тут зараз вже згенеровано початковий варіант, <clears throat> початковий варіант мого графіка роботи. Ну і те, що тут відображається, <clears throat> Давайте пройдемося по вкладках. Тут дата – це по днях з першого по тридцять перше, табельний номер – це мій, мій табельний номер у списку працівників. Тут вказана професія. Ну і далі тут важливе, <clears throat> важливе поле – це код дня. Вибравши відповідний код дня, якщо він є у довіднику кодів днів, автоматично буде заповнено, заповнені всі інші стовпчики. <clears throat> Так, ну і давайте попробуємо змінити. У <clears throat> мене, <clears throat> в мене, наприклад, робочий час із восьми тридцять за цим призначенням до десяти тридцять. Зараз в мене стоїть в графіку початок роботи восьмої ранку до десятої ранку. Ну, давайте змінимо. <clears throat> Пер-, перший варіант, як, як найшвидше можна змінити, це коли ми натискаємо код дня і вибираємо зі списку. <clears throat> Або якщо, наприклад, код дня. До речі, код дня, <clears throat> код дня задається в годинах, в цілих годинах і десятих сотих від годин. <clears throat> Тобто дві цілих і там скільки-то десятих сотих від години. Тривалість <clears throat> робочого дня вказано в стовпчику години фактично. Вечірніх годин у нас немає, тому це поле завжди має бути пустим. Слідку, треба постійно, треба постійно слідкувати, щоб воно не було заповнено. Далі. <clears throat> Давайте припустимо, що у нас код дня, використаємо той самий код дня, щоб не створювати зайвого коду. <clears throat> Тривалість фактичного часу нас влаштовує. Ну і єдине, що треба змінити час початку, час закінчення. Для того, щоб перейти в режим редагування, треба клацнути два рази, але два рази із певною затримкою, не різко два рази. От як я зараз клацаю. Так, так я зараз не перебуваю в режимі редагування. Щоб перейти в режим редагування, треба клацнути раз, пауза, ще раз. І тепер можна змінювати. Ну, давайте я зміню на вісім тридцять і до десяти тридцять. Так, все, я змінив. <clears throat> Тобто в графіку буде показаний час моєї роботи з восьми тридцять до десяти тридцять. Далі, для того, щоб не заходити у всі вкладки підряд, перепрошую, у всі дні підряд, я можу внести зміни в якийсь один день і далі скопіювати, скопіювати цей рядок на ті рядки, які мені потрібні.
Ну, це можна зробити варіант такий. Я можу зараз вибрати дні, які я <clears throat> в які я хочу скопіювати з, в даному випадку, з другого десятого двадцять третього року. Тобто мені потрібно скопіювати. От я проставляю галочки. Мені потрібно скопіювати з третього по шосте. Далі тут головне не помилитися. Ну, <clears throat> припустимо, мені, мені потрібно скопіювати е, графік робочого дня із другого жовтня на, на дні з третього по дванадцяте жовтня, крім, крім вихідних. Крім вихідних, які припадають на сьоме восьме. <clears throat> Після того, коли я відзначив ті дні, куди я буду копіювати, далі я натискаю правою клавішею. І далі тут є е, <clears throat> е, опція, вкладка «Копіювати значення». Вибираємо «Копіювати значення». Тут я маю вказати, з якого дня я буду копіювати. Вибираю друге десяте. Все я скопіював. Я скопіював із другого десятого на ті дні, куди я поставив галочку. Тепер заходимо в перший стовпчик, клацаємо правою клавішею миші. Зараз ще раз покажу. Клацаю правою клавішею миші, вибір рядків, і я можу вибрати все, тоді галочки будуть сюди стояти. Або я можу вибрати знову правою клавішею і скасувати все. Все, я закінчив, <clears throat> скажімо, редагування для вибраних днів, тобто які дні мені потрібні. Давайте ще поекспериментуємо і для прикладу візьмемо якийсь інший день, ну, наприклад, шістнадцятого десятого. Давайте виберемо код дня, який є у списку, у довіднику кодів днів. Ну, от, припустимо, <clears throat> було прийнято рішення, що саме шістнадцятого десятого я маю заступити на нічне чергування в планово-економічному відділі. Ну і, скажімо, <clears throat> чергування із шістнадцятої години після обіду, шістнадцятої години шістнадцятого десятого до дванадцятої ночі, двадцять чотири нуль нуль, шістнадцятого десятого. Я знову переходжу в режим редагування, два рази клацаю із затримкою, і в мене тут, як бачите, з'являється лупа. Я вибираю цю лупу і отримую доступ до кодів днів. Далі із кодів днів, тут їх дуже багато, буде ще більше створено.
<clears throat> Далі я знаю, яка в мене тривалість має бути робочого дня. Тобто з шістнадцятої до <clears throat> двадцять четвертої нуль нуль це вісім годин. вісім годин, і в тому числі із тих восьми годин тоді мають бути дві години нічних. Натис... <clears throat> Набираю тут у фільтрі, це теж ще один фільтр, як можна фільтрувати. Набираю вісімку. І далі в мене висвічуються всі, <clears throat> всі коди днів, де в тривалості зустрічається число вісім. Далі із цього переліку, щоб не листати все підряд, мені потрібно вибрати в даному випадку вісім через косу лінію шість. Тобто восьмигодинний робочий день, в тому числі шість нічних. А, перепрошую, не вісім шість, а вісім два. Восьмигодинний, в тому числі два ніч. Два рази клацаю або натискаю тут «Вибрати». Ну і в мене тут проставлено, <clears throat> проставлено тоді початок робочого дня в шістнадцять нуль нуль і завершення о дванадцятій ночі. Якщо, наприклад, в мене <clears throat> це чергування умовно, якщо б воно було продовжене, то це вже буде тоді після дванадцятої ночі, вже тоді в нас наступний робочий день. Ну і тоді, наприклад, ну, скажімо, з шістнадцятої нуль нуль шістнадцятого жовтня до, скажімо, восьмої ранку сімнадцятого жовтня. Теж клацаємо два рази, натискаємо лупу і можна за кодом, я знаю, що це має бути вісім годин, якщо до восьмої ранку, шість годин нічних. Тобто вісім, коса лінії шість. Тобто можна просто листати, можна пробувати шукати по фільтрах. <clears throat> Так, вибрав. Ну, оце, оце, в принципі, все. Далі, якщо в мене, наприклад, такі чергування будуть повторюватися, я знову аналогічно, як і перед тим, вибираю ті дні, куди я буду копіювати, і далі, <clears throat> натиснувши праву клавішу мишки, вказую, куди я буду копіювати. Так, після того, коли ми зробили всі необхідні маніпуляції, далі натискаємо хрестик, тобто закрити, закриваємо. І зверніть увагу, <clears throat> в стовпчику, де буква П вказано, ну, розшифровка — це особистий графік. Далі в мене тут з'явилася галочка. Галочка, такий чорний, на чорному фоні, це означає, що я вже цей графік редагував. <clears throat> Ну і тут змінилися <clears throat> години. <clears throat> Вказано планові дні, двадцять два робочі дні мав від, маю відпрацювати в жовтні. З них планових годин п'ятдесят шість і нічних годин вісім годин. Ну і знову ж таки, якщо потрібно щось змінити, знову переходжу в режим редагування для того, щоб Продовжу, продовжити вносити зміни. Так, я повертаюся назад. І ще одне, що, <clears throat> що я вам всім радив би робити. <clears throat> Як бачите, зараз графіки роботи, в графіках роботи проставлено просто тривалості робочого дня. Ну, а нам для того, щоб потім цей графік можна було роздрукувати, <clears throat> нам потрібно, <clears throat> потрібно, щоб в графіку вказувалося час, час, вказувався час початку і закінчення роботи. Заходимо в види відображень, кнопку, яку я виніс. Ну, або якщо, якщо і не винести, вона буде в цьому переліку, в загальному переліку. І вибираємо <clears throat> вид відображення графіки роботи працівників РОКЛ. Тут ключове слово РОКЛ. Тобто всі відображення, всі звіти, де слово РОКЛ, це ті відображення або звіти, які зроблені спеціально для нашого закладу. Натискаємо графік роботи, графік роботи працівників РОКЛ, застосувати. Ну і тоді, як бачите, показано вже, відображається мій графік роботи, де вказані години початку і години закінчення роботи на кожен день. Ну і давайте прогортаємо до того місця, де я <clears throat> вносив зміни. От, наприклад, шістнадцяте жовтня в мене з шістнадцятої нуль нуль до нуль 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 нуль. Ну, відповідно, сімнадцятого теж можна розтягнути, розширити, щоб подивитися. <clears throat> Тут вказано вже тривалість робочого дня на наступний день, тобто сімнадцятого жовтня. Ну, в мене вийшло шістнадцять годин таке умовне чергування. Ну і теж тут, <clears throat> щодо мене, тут вказано нічні години для чергування.